Козаки не працювали як е, хлопчики для найму. Вони виставляли умови. І от ви бачите, в якому вигляді вийшли ці, ці дві книги. От що з цих документів можна почитати? От. Найголовніше, оце те, як козаки у, у суспільстві підвищують свій статус, якими засобами вони діють. Що це не тільки вояки, не тільки на полі бою вони могли щось зробити, а вони могли на рівних тягатися з тим, як в рамках тогочасних уявлень собі здобути місце у суспільстві, щоб їх визнали рівнею шляхті. Як вони це робили? Шляхта ж не хотіла того всього. От. А вони, коли, наприклад, наймає, звертається до них за військовою допомогою, там австрійський імператор Рудольф другий, там, у дев'яностих роках шістнадцятого століття, там молдовський господар, трансильванський господар, папа римський пише, щоб проти турків от разом християнську лігу таку зробити. То вони ж не працюють, козаки не працювали як е, хлопчики для найму. Вони виставляли умови, які їм допомагали у Речі Посполитій здобути своє місце.
Будь ласка, підтримайте це відео коментарем та вподобайкою. Це необхідно для поширення історичного україномовного контенту.
Ви повинні, ми повинні укласти угоду офіційно, отримати від тих володарів, які нас наймають, знаки визнання і платню, так як треба. І от вони нагромаджували оці знаки визнання і тоді пред'являли Варшаві. Ви подивіться, як нас трактує шведський король, як австрійський імператор, от як молдовський господар, там трансильванський, валаський і так далі. А ви тут нас ні в гріш не ставите. Ну як це може бути? А ті ж визнавали їхню, вони ж вимагали козаки, щоб зверталися до них як до шляхти. От ваші милості, от, е, люди лицарські, от, і так далі. І це дуже добре по документах видно. І тому теперішні всі поповзання, які ви можете і в фейсбуках подивитися, і в історичних працях, понизити козаків, от зробити їх яких, якими, якоюсь такою деструктивною силою, от, анархічною і так далі. Вони розбиваються от об оці всі документи. Бо ми тут бачимо, як це все йде. От. І коли шведський король пише: «Любі лицарі, володарі Дніпра і Чорного моря», звертаючись до козаків.